Привіт, любі! Сьогодні я з Ірою, вона вчитель йоги, і ми з нею практикуємо вже досить довго. Сьогодні хочемо поділитися практикою з хатха-йоги, яка підтримує ваш внутрішній стан, підіймає внутрішню енергію і додає сил для тіла.
Цю практику краще за все виконувати вранці або в обід. Вона підійде до будь-якого рівня підготовки, але якщо ви зрозумієте, що вам потрібна пауза, в будь-який момент ви можете її взяти. Поступово розпочинаємо нашу практику. Додаємо декілька обертів плечима по колу назад, м'яко стискаючи лопатки, приємно розкриваючи всю грудну клітку. Змінюємо напрямок, обертаємо плечима по колу вперед. За маківкою тягнемося вгору, подовжуючи весь хребет від куприка і до заснови черепа. Поступово зупиняючись, заводимо руки назад за спину і формуємо ліктьовий хват, долоні перекладаємо собі на лікті. Додаємо декілька обертів головою по колу в один бік, в будь-який м'яко і дуже обережно, відчуваючи, які зараз відчуття, приємні чи неприємні, можливо, затиски, можливо, напруга є в шиї. Змінюємо напрямок. Плечі повністю розслаблені, розслаблена щелепа, точка поміж бровами, обличчя дуже-дуже м'яке. Поступово і тут зупиняючись, перед собою переплітаємо пальці рук в замок, вивертаємо замок із рук вгору, робимо глибокий вдих, наповнюючи повітрям грудну клітину, з видихом нахиляємося у правий бік. Вдих, повертаємо корпус до центру. Видих, нахил в лівий бік. Вдих в центр, подовжуючи приємно бока. Видих, нахил вправо. Вдих в центр. Видих, нахил вліво. Вдих, знову повертаємося до центру і на видиху скручуємося у правий бік, руки просто опускаємо вниз. Права рука буде позаду вас за спиною, а ліва долоня на коліні. Заплющуємо очі, розслаблюємо повністю плечі, розслаблюємо живіт. За маківкою продовжуємо витягуватися вгору, трошки стискаючи простір поміж лопатками, відчуваючи своє спокійне дихання на кінчику носа і намагаючись його подовжити. Глибокий вдих, м'який, спокійний видих.
Вдих, видих. Ще один раз вдих і видих. Знову корпусом повертаємося до центру. Ще раз перед собою переплітаємо пальці рук і вивертаємо замок із рук вгору. Робимо глибокий вдих і затримуємо дихання. І далі на ось цій затримці починаємо нахиляти корпус то вліво, то вправо. М'яко себе наче розхитуючи то в один бік, то в інший, намагаючись не дихати, відчуваючи, як ця затримка розширює простір поміж ребрами ще більше, ще сильніше. Залишаючись у центрі, робимо довдих і на видиху скручуємося у ліву сторону, руки так само опускаємо вниз. Права рука на коліні, ліва долоня за спиною. Плечі повністю розслаблені, очі заплющені, таз повністю притиснутий до підлоги, до землі. І дихання м'яке-м'яке, але глибоке. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Поступово повертаємося корпусом до центру. На вдиху через сторони підіймаємо руки вгору, приємно і тут, подовжуючи бока, подовжуючи всю спину. І з видихом м'яко руки опускаємо донизу. Виходимо в положення кішки на долоні і на коліна. Долоні переводимо собі прямо під плечі, коліна прямо під таз. Трохи підтягуємо м'язи живота і починаємо на вдиху м'яко від куприка і до маківки прогинатися, а з видихом так само м'яко від куприка і до маківки спину округлювати. Вдих, знов прогин, стискаючи простір поміж лопатками. Видих, округлення. Ще три рази вдих, прогин, видих, округлення. Вдих, видих. І завершальний вдих. І видих. Повністю вирівнюємо спину. Підводимо праву ногу назад, так що ваша права нога буде паралельно землі. Підтягуємо і тут живіт. І витягуємо ліву руку вперед, так само, як і праву ногу, паралельно землі. М'яко рукою тягнемося вперед, ногою тягнемося назад, наче подовжуємо все тіло у різні боки. І тут робимо вдих Видих. Вдих, живіт активний. Видих, відчуваючи, як поступово вмикається спина в роботу. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Згинаємо праву ногу в коліні і лівою рукою тримаємо себе за праву ногу, за литку або за стопу. М'яко-м'яко починаємо праву п'яту штовхати вгору до неба. І тут, фіксуючи баланс, утримуючи себе на одній долоні, на одній нозі. Якщо баланс вже стійкий, пробуємо заплющити очі, але дихання залишаємо таким ж самим повільним, глибоким, протяжним. І поступово опускаємо ліву долоню, опускаємо праве коліно на килим і починаємо грудною клітиною обертати по колу в один бік. Знімаємо всю ту напругу, яка накопилася під час статичного положення. І змінюємо напрямок у протиположний бік. Поступово змінюємо сторони. Відводимо ліву ногу назад, повністю випрямляючи коліно. Виводимо праву ногу, праву руку вперед і подовжуємося від правої долоні до лівої стопи у різні боки. Живіт так само підтягнутий, дихання рівне, спокійне, м'язи обличчя м'які. Поступово згинаючи ліву ногу в коліні, правою рукою тримаємо себе за литку або за стопу, штовхаємо ліву п'яту вгору, живіт підтягнутий, і тут намагаємося знайти баланс, знайти стійкість у цьому нестійкому положенні. І пробуємо поступово заплющувати очі. Поступово повертаємо праву долоню, повертаємо ліве коліно на килим. Підвертаючи пальці стоп, робимо глибокий вдих. І з видихом, підіймаючи коліна, виходимо в положення собаки мордою вниз. Повністю розслаблюємо шию, руками відштовхуємося від землі і м'яко-м'яко стопами тягнемося до килима. Роблячи вдих, підіймаємо обидві п'яти трошки вище. Видих, лише праву п'яту притискаємо до килима, ліва нога буде зігнута у коліні. Вдих, знов п'яти вгору. Видих, ліву п'яту опускаємо на килим. Вдих, п'яти вгору. Видих, право на килим. Вдих вгору.
Видих, ліва на килим. І ще по одному разу вдих вгору, видих права вниз, вдих вгору і видих ліва вниз. Вдих обидві п'яти вгору і видих обидві п'яти м'яко притискаємо до килима. Фіксуємо себе тут на один цикл дихання, максимально глибокий вдих і максимально спокійний видих. Залишаючись у собаки мордою донизу, опускаємо передпліччя на килим, так що ваші лікті торкнуться землі. Коліна можуть залишатися або прямими, або трошки зігнутими. І тут, роблячи вдих, починаємо переносити вагу свого тіла на руки, наче ми носом тягнемося вперед до великих пальців. А з видихом повертаємося знов у собаку мордою вниз. Так ще два рази, не поспішаючи, вдих, м'яко вага тіла вперед. Видих назад, собака мордою вниз. І ще раз вдих вперед. І видих, собака мордою вниз. Знову вдих, переносимо вагу свого тіла в руки, а з видихом просто коліна опускаємо на килим, повертаючись до кішки, але вже на передпліччях. Лівою рукою ниряємо собі під праву пахву і притискаємо ліве плече, притискаємо голову до килима. Праву руку спочатку підіймаємо вгору, робимо вдих. І з видихом правою рукою накриваємо голову, так що ваше плече опиниться над правим вухом. Заплющуючи і тут очі. Вирівнюємо ритм дихання після всієї активної роботи. Подовжуємо вдих, розтягуємо видих. Спокійний вдих, спокійний видих. Вдих, відчуваючи, як ворушиться грудна клітина. Видих, вдих і видих. Праве передпліччя знову опускаємо перед собою на килим і повертаємося в кішку на передпліччях, змінюючи сторони. Правою рукою так само ниряємо під ліву пахву і притискаємо плече і голову до килима. Підіймаємо ліву руку вгору, вдих. І з видихом лівою рукою накриваємо вухо, накриваємо голову. М'яко-м'яко і приємно розтягуємо себе у різні боки від таза і до лівої долоні. Ще декілька циклів дихання, помічаючи, який стан, які відчуття зараз всередині.
Притискаємо ліве передпліччя до килима і, відштовхуючись лівою рукою, повертаємося в кішку на передпліччях. Лягаємо повністю на живіт, руки так і залишаємо перед собою. Витягуємо ступні в довжину і заводимо руки назад за спину, переплітаючи пальці рук в замок. Підтягуємо живіт і, роблячи вдих, підіймаємо грудну клітку, підіймаємо ноги догори, намагаємося з'єднати ступні разом, так що великі пальці будуть об'єднані. Живіт підтягнутий, лопатки трошки стиснуті. Маківкою тягнемося вперед і трошки вгору. Дихання повільне, тягуче. Відчуваючи, як з кожним вдихом наші ребра відштовхують нас від підлоги, від землі, а з видихом навпаки повертаються до умовного центру. Пропускаючи всю напругу, яка зараз є в тілі, в кожній м'язі спини, плечей, сідниць, ніг в цілому, проживаючи цю напругу через себе, з кожним вдихом її приймаючи, а з кожним видихом відпускаючи. Ще декілька циклів. Ще один вдих і видих. Опускаємо ноги на килим, обидві долоні опускаємо собі під плечі і, відштовхуючись руками від килима, просковзуємо в собаку мордою догори, глибокий вдих. А з видихом, підвертаючи пальці стоп, повертаємося в собаку мордою донизу. Глибокий вдих і видих. Праву ногу підіймаємо вгору, собака мордою вниз на трьох точках. Робимо і тут вдих. З видихом накочуємося у планку на рівних руках і праве коліно підтягуємо ближче до серця. Знову вдих, відводимо праву ногу назад. З видихом правим коліном тягнемося до лівої руки, до лівої пахви. Вдих, знову права нога вгору. І з видихом правим коліном тягнемося до правої руки, до правої пахви. Вдих, права нога вгору. І з видихом праву стопу опускаємо на килим, повертаючись в собаку мордою донизу. Змінюємо сторони. Вдих, ліва нога вгору. Видих, планка, ліве коліно підтягуємо до серця. Вдих. Видих, лівим коліном тягнемося до правої руки. Вдих.
Видих, тягнемося до лівої руки. Вдих, знову нога вгору. І з видихом стопу опускаємо на килим, собака мордою вниз. Глибокий вдих, глибокий видих. Вдих, обидві п'яти підіймаємо вгору. Видих, згинаючи ноги в колінах, переводимо погляд вперед на долоні і починаємо підходити ногами ближче до долоней, так що ваші ступні опиняться прямо під тазом. І повністю згинаючи ноги в колінах, спочатку сідницями сідаємо на килим, а вже потім повністю лягаємо на спину. Ноги залишаємо зігнутими в колінах, притискаємо м'яко плечі, притискаємо потилицю до підлоги. Руки виводимо вздовж тіла, підтягуємо живіт і, роблячи вдих, підіймаємо таз, поперек, грудну клітку від килима. Переплітаємо пальці рук під спиною і трошки підтягуємо лопатки ближче одна до одної, знов-таки стискаючи простір між ними. Починаємо натискати потилицею, плечима, ліктьми, долонями і стопами на килим, ще вище підіймаючи цим рухом таз і грудну клітину. Дихання намагаємося сповільнити після активної роботи, після всіх планок, після статичного утримання, відмічаючи зараз для себе свій стан, всі свої емоції, які проявляються, всі свої відчуття. Відпускаючи хвати з рук, обидві п'яти підіймаємо вгору і хребет за хребцем м'яко опускаємо спину на килим, притискаючи поперек, таз. Підтягуємо ноги ближче до себе і руками обіймаємо себе за гомілки. Залишаючись тут у статиці, робимо вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Обидві п'яти знову опускаємо на килим і накидаємо ліву гомілку на праве стегно. Підтягуємо стегна ближче до живота і руками тримаємо себе під правою ногою, під правим коліном. За можливістю м'яко випрямляємо праву ногу в коліні, ступні тягнемо на себе і праву, і ліву. Повністю розслаблюємо плечі, перевіряючи, що у трапеціях немає ніякої напруги, що плечі не коплять в собі якийсь емоційний тиск, немає ніяких неприємних відчуттів в шиї, в щелепі, в повіках.
Ще вдих. Видих. Якщо м'язи дозволяють, м'яко-м'яко руками з кожним видихом притягуємо ноги ближче до себе, але без перенапруження, без неприємних відчуттів. Згинаючи праву ногу в коліні, опускаємо праву стопу на килим, розводимо руки у різні боки, робимо вдих і з видихом ноги направляємо в правий бік, в закрите скручування. Правою долонею тримаємо себе за ліву ногу, за ліве коліно і погляд переводимо на ліву руку, на плече, на пахву. М'яко подовжуємо весь лівий бік, прямо від плеча і до тазу, так наче ми його диханням самостійно розтягуємо, ще більше додаючи витяжіння і у хребет, і у міжреберну структуру. Глибокий вдих і видих. Напружуємо м'язи живота і повертаємо ноги в центр. Змінюємо сторони, ліва стопа на килимі, права нога на лівому стегні. Стегна підтягуємо до живота, руками тримаємо себе під лівим коліном. Можна залишитися так, або випрямляємо повністю ліву ногу. Ступні тягнемо на себе, плечі, живіт, м'язи обличчя повністю розслаблюємо. Глибокий вдих, видих. Згинаємо ліву ногу в коліні, притискаємо стопу, руки розводимо у різні боки, вдих. І з видихом ноги направляємо в лівий бік. Лівою долонею обіймаємо себе за праву ногу, за стегно, а погляд переводимо на праве плече. Помічаємо, які відчуття зараз на цю сторону, якими вони були на попередню, чи є якась асиметрія в тілі, чи все симетрично, рівно. Нічого не змінюючи, просто для себе це відмічаючи, пропускаючи дихання через ті точки, в яких є певна напруга, певний тиск, ті точки, які не пропускають нас в це положення трошки глибше. Туди перенаправляємо вдих І видих. Знову напружуючи м'язи живота, повертаємо ноги в центр і підтягуємо праву, ліву ногу до себе, обіймаючи себе руками за гомілки, і за допомогою перекату по м'язам спини сідаємо на сідниці, випрямляємо повністю ноги в колінах перед собою. Ступні тягнемо на себе, роблячи вдих, підіймаємо руки вгору і з видихом м'яко-м'яко і обережно опускаємося в нахил до двох ніг. Якщо поперек округлюється чи є неприємні відчуття в спині або в ногах, коліна трошки згинаємо. Продовжуємо дихати, розслаблюємо і тут плечі. Перевіряємо, що вони не торкаються шиї, не торкаються вух. Навпаки, вони відтягнуті вниз до тазу і до землі. І тут помічаємо свій стан, помічаємо, яким він був на початку практики, який він зараз. Зберігаючи всередині себе м'якість, легкість, внутрішню тишу. Знову робимо вдих, а з видихом підіймаючи корпус, поступово завершуємо нашу практику.